Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Продовжимо говорити про матчі українських тенісисток на першому гренслемі сезону Australian Open. Продовжимо оглядати перший раунд. В попередньому випуску ми говорили про наше неймовірне топ-тріо Марту Костюк, Еліну Світоліну та Даяну Ястремську. На жаль, лише одній з них, а саме Еліні Світоліній, вдалося вийти до другого раунду. А от Марта та Даяна, на жаль, своїх менш рейтингових супротивниць не здолали. Наприкінці попереднього випуску, анонсуючи сьогоднішній, я говорив про те, що ми оглянемо матчі трьох інших українок, але ні, ми поговоримо сьогодні лише про один матч, але про матч, про який можна зняти документальний, а можливо навіть і художній фільм. Матч, в якому українська дебютантка Олександра Олійникова грала проти діючої чемпіонки турніру американки Медісон Кіз. В даному матчі події відбувалися до старту поєдинку, під час самого матчу і навіть по його завершенню, зокрема на післяматчевому інтерв'ю. І про все це ми сьогодні поговоримо. А розпочнемо з того, що рік тому Олександра була в третій сотні світового рейтингу, грала на не дуже престижних турнірах і проти супротивниць другої, третьої, а то й четвертої сотні. Чи могла вона тоді собі уявити, що у першому матчі двадцять шостого року буде грати на Гренслемі, буде грати на одному з найбільших тенісних стадіонів та ще й проти чинної чемпіонки турніру? Неймовірний прогрес зробила Олександра. Прогрес, від якого навіть може трішки запаморочитись в голові, або ж можна схопити зіркову хворобу. Але Олександра, схоже, цієї хвороби не захворіла. В матчі проти Медісон Кіз жодного разу українка не проявила емоцій. Ніяких come on, давай вперед. І не тому, що у неї розіграшів виграних не було. Ні, були. Річ у тім, що вона розуміла, що головною зіркою матчу є не вона, а її опонентка. Хоча у Олійникової був шанс стати зіркою. Для цього, щоправда, потрібно було створити справжню сенсацію. Неймовірний ривок у Олійникової відбувся наприкінці минулого року. Вигравши два поспіль турніри в Південній Америці, вона увірвалася в топ сто жіночого тенісу. І дане вривання було гарантією потрапляння до основи першого грандслему двадцять шостого року Australian Open. А це нова сторінка в кар'єрі Олександри, адже до цього ніколи в своїй кар'єрі на турнірах подібної категорії в основі вона не грала, а лише намагалася подолати кваліфікацію, і це їй не вдавалося зробити. Ну але дебюти бувають різними. Твій матч, як невідомі тенісистки, можуть поставити на якийсь невеликий стадіон, і там атмосфера нічим не відрізнятиметься від тих турнірів, на яких до цього виступала Олександра. Але після того, як стало відомо, з ким гратиме Олександра, а саме з діючою чемпіонкою, було зрозуміло, що цей матч вона ніколи не забуде. Тому що чемпіонки грають лише на центральних кортах, а з центральних кортів іде трансляція матчу на весь світ. Важко сказати, скільки матчів Олександри до цього транслювалося на весь світ, а ось тут така неймовірна подія. Але разом з цією неймовірною подією також і неймовірна відповідальність, адже ніхто не хоче в такому матчі осоромитися та, скажімо, отримати два бублики. Забігаючи наперед, скажу, що Олександра бубликів не отримала.
Я думаю, багатьох тих, хто вперше бачив матчі Олійникової, трішки здивував її зовнішній вигляд, але також було помітно, що і сама Олександра хвилюється. Навіть на жеребкуванні, на підкиданні монетки вона постійно до себе притискала ракетку. А от американка стояла абсолютно розслаблена. Тим не менше, перша перемога у матчі саме за українкою, адже вона виграє жеребкування і обирає прийом. Це незважаючи на те, що головною зброєю Медісон Кіз є саме подача. Але ось таке рішення прийняла українка. І, як виявилось, це рішення було правильним, адже на початку матчу Медісон Кіз ніяк не змогла знайти свою подачу. У підсумку перший розіграш матчу залишається саме за українкою. Таким чином Олександра Олійникова виграє свій перший розіграш на гренслемах. Щоправда, для цього майже нічого не довелося робити, а лише стояти, тому що це подвійна помилка від Медісон Кіз. Загалом же ж дівча-чемпіонка в першому геймі допустила аж три подвійні. Навряд чи вона гралася в піддавки з українкою, але безумовно ці три подвійні допомогли Олександрі Олійниковій виграти свій перший гейм на гренслемах та повести з брейком один нуль. Звичайно ж, дуже було цікаво, як все розвиватиметься на подачі самої українки, адже вона в потужності програє своїй опонентці. І дійсно, середня швидкість першої подачі Олійникової на тридцять кілометрів за годину менша, ніж у Медісон Кіз, але подача була влучнішою. Кілька перших проходить, і Олександра повела навіть сорок нуль. Але даний гейм став найзатяжнішим геймом всього матчу, тривав цілих десять хвилин, оскільки в підсумку все перетворилося навіть на брейкпойнти для Медісон Кіз. Чинна чемпіонка поступово почала знаходити свою гру і, можливо, хтось навіть подумав, що все, казка закінчилася. Але ні, за рахунку сорок сорок ще одна класна перша від Олійникової, і супротивниця пробиває в сітку. Ну а далі обмін ударами і ще одна помилка від американки. Як наслідок, Олександра Олійникова повела уже два нуль. В наступному геймі проблеми Медісон на подачі продовжилися, і хоча цього разу обійшлося без подвійних і навіть був один ейс, але все одно помилок вистачало. Як наслідок, у українки брейкпойнт, на котрому вона виграє просто шалений розіграш. Спочатку відбивалася як могла, в тому числі і у Медісон Кіз навіть смеш був, але і тут Олійникова витягла, а потім перейшла в контратаку та обвела супротивницю і повела три нуль з двома брейками. Слід зазначити, що загалом в матчі було не так-то багато видовищних епізодів, а все через запропонований Олександрою теніс. Вона прекрасно розуміла, що в силовий теніс потужну американку не переграє, тому в деякій мірі грала в ґрунтовий. Дуже багато свічок, ударів різаними, намагалася збити темп та поменше помилятися. І до пори до часу це давало результат, адже американка ніяк до такого тенісу не могла прилаштуватися. Іноді Олександра навіть не потрапляла в кадр, тому що дуже далеко була від задньої лінії. Повівши три нуль, Олександра ще й захищає свою подачу. Кілька разів пройшла перша, плюс кілька помилок від опонентки, і це чотири нуль з двома брейками. Але все одно це ще дуже далеко було від перемоги хоча б в сеті, не кажучи вже про матч. Оскільки прорізається перша подача у Медісон Кіз, нарешті американка виграє свій перший гейм один чотири. За даного рахунку подавала Олександра, мала п'ятнадцять п'ятнадцять і виграє черговий суперрозіграш. З центру корту дещо несподівано грає вкороченим, і опонентка до м'яча не встигає.
На своїй подачі лідирувала сорок п'ятнадцять. Олександра залишалося виграти лише один розіграш, аби повести п'ять один. Олійникова й надалі грала в той самий теніс, що і до цього, але річ у тім, що теніс Медісон змінився. По-перше, вона пристосувалася до цих свічок і різаних, а по-друге, як неймовірно, почала лупити удари на виліт, в тому числі навіть з прийомів. І ніяких п'ять один, як наслідок, не трапилось, а все перетворилося на чотири п'ять. П'ять поспіль геймів виграла діюча чемпіонка. І хоча на початку випуску я зауважив, що Олійникова бублика не отримала, але ось тут був ризик отримати прихованого бублика, тобто програти шість геймів поспіль по ходу поєдинку. Але не програла, вдалося захистити свій гейм та зрівняти рахунок п'ять п'ять, а потім на прийомі ще й заробити брейкпойнт і завдяки помилці від супротивниці його реалізувати та вийти вперед шість п'ять. Ну а за даного рахунку вийти подавати уже на сет. Отут би врятувала потужна подача, але, на жаль, цієї потужної подачі не було. Ну а Медісон Кіз, зрозумівши, що запахло смаженим, вмикає режим бога, або ж в даному випадку богині. Три поспіль розіграші завершує ударами на виліт, і це нуль сорок. І хоча Олександра один розіграш виграла, але шість шість тайбрейк. Перший тайбрейк Олійникової на гренслемах. Він для Олександри так само вдало розпочався, як і сет, тому що повела чотири нуль. Двічі класно подала на своїй подачі, ну а супротивниця на своїй, зокрема, допустила подвійну помилку. За п'ять чотири Олександра за рахунок помилки від Кіз виходить на шість чотири. Це два сетпойнти. Один розіграш залишалося виграти, аби виграти свій перший сет на гренслемах. Але в цей момент повторюється ситуація, коли за шість п'ять подавала на сет, тому що чотири поспіль розіграші завершує ударами на виліт американка і кричить «Come on», тому що вона виграє цей тайбрейк і вона виграє сет з рахунком сім шість. Годину тринадцять тривала перша партія, деякі матчі завершуються набагато раніше, а от Олександра так довго протрималася проти діючої чемпіонки. Ну але, на жаль, сет програла. Вигравши першу партію, Медісон Кіз відразу відправилась під трибуни приміщення, там відпочила, схоже, трішки поспілкувалася з тренерами і на другий сет вийшла зовсім іншою, по крайній мірі в плані подачі, адже за весь другий сет на своїх геймах вона програла лише чотири розіграші. Олександра ж грала в той самий теніс, що і до цього, ну а як ми знаємо, Кіз до нього уже була готовою, тому оперативно чотири нуль на старті партії повела американка. Олександра ризикувала отримати бублика, але подаючи за нуль чотири, завдання мінімум виконала, взяла свій гейм один чотири. А от коли подавала за один п'ять, трапляється ще один історичний гейм для неї на гренслемах, адже вперше вона програла гейм під нуль. Дійсно, сил більше не лишилося. шість сім, один шість, за годину сорок дві Олександра цей поєдинок програла, але цей поєдинок вона точно ніколи не забуде. З точки зору спортивного результату констатуємо, що, на жаль, ще одній українці не вдалося подолати стартового раунду Australian Open.
Але і це ще ж не все. Після обнімання з діючою чемпіонкою, а також потискання руки арбітру, Олександра разом з Медісон вийшли на центр корту. Це виглядало дещо дивно, адже, як правило, після матчу на центр корту виходить лише переможець, а ось тут вийшли обоє та отримали овації. А коли американка давала інтерв'ю, українка в цей час роздавала на корті автографи. Не знаю, чи своїм прихильникам, чи звичайним глядачам, але українська символіка там була присутня. Тож Олександра Олійникова по максимуму намагалася насолодитися перебуванням на центральній арені Australian Open. Незрозуміло, коли і чи взагалі вона гратиме на подібних стадіонах. Звичайно, сподіваємося, що так і багато разів, ну але цей день вона точно запам'ятає. На післяматчевому інтерв'ю Олександра також про це говорила, що це подія не лише в її кар'єрі, а й загалом в житті. Ну і також українка багато говорила про ситуацію в Україні. Зокрема, на своїй футболці розмістила напис з проханням допомогти та захистити українських жінок та дітей. Звичайно ж, від атак мається на увазі. До речі, під час матчу були дещо дивні та, можливо, хвилюючі для Олександри ситуації, адже над ареною кілька разів пролітав чи то гелікоптер, чи то невеликий літак. І ось ті звуки прольоту, можливо, бентежили Олександру, адже вона живе та тренується в Україні і чує всі ці прольоти та прильоти. Сподіваємося, що Олександру також почули і не лише в тенісному світі, а й загалом світова спільнота. Ось такий неймовірний день та дні були у житті Олександри Олійникової. Сподіваємося, що таких днів буде набагато-набагато більше і вона обов'язково буде лише прогресувати. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.